Так, доброго всім дня. Що я зробив? Я поставив колеса менші, розмір двісті дев'яносто на шістдесят. двісті дев'яносто на шістдесят. двадцять два R. Так, ні, двісті дев'яносто п'ять на шістдесят. Розмір поставив. От воно як виглядає. <clears throat> Ну, воно так спочатку не, не можеш приїхати, але потім дивишся, воно нормально виглядає. Ну, чуть трошки арка завелика, але арка розчитана, можна більше ставити колесо. Без проблем. Ще треба буде запаску поміняти. От і так вона виглядає. Ще не пробував, правда, їхати, ну хлопці, Віталік з Моторхаба рахував, от, то на швидкості дев'яносто вісім кілометрів буде на дві тисячі оборотів видавати. Так що я думаю, що то нормальна буде швидкість. От. І вона нижча машина сіла взагалі. Ну, вона така тепер стала, стала тепер така трохи нижча. От. Ну, візуально стаєш, ну, нормально нижче. А то в гаражі то столика зробив. Такого, щоб під зварку, під інструменти. Вебасто гріє, щоб було тепло. Ну, така, коротше, у нас вийшла переробочка. То вже, бляха, який раз. Я колеса вже міняю раз, два, три, чотири, п'ятий раз з колесами. Але добре, що розмір хоча б такий. ер двадцять два і п'ять. Не треба було диски переварювати знову. Ну, так вона виглядає. Ще виїду на двір, зніму і попробую, як вона їде. Все самому цікаво.